А небо високе, безмежно широке. Дивлюся на небо, як в море глибоке. Там високо в небі лелека літає і з висоти на нас споглядає. Що робиш, людино? Чи розум ти маєш? Земную красу вогнем опаляєш. Не чуєш, як стогне, не чуєш, як плаче, чи серце не маєш? Сліпий і не бачиш. Поїла земля тебе, годувала і силу свою тобі віддавала. А ти так віддячив. Летів до домівки, нема вже там хати, і ніде гнізда мені будувати. Де квітли сади і пташки співали, стоїть густий дим і чорні хмари. Ось бачу, лелека летить до тополі. Залишуся тут, бо тут моя доля.